Далі розвиток Почаївського заслуженого гібрида, ми його побачимо. Синевир. Основний наш ранній гібрид ФАО 190. Знаєте, як є ото невеличкі собаки з великими зубами, так оце ранній гібрид абсолютно ростом не раннього гібриду. Тобто, як таке буває, можете подивитися на початок, він уже сформував своє зерно, він уже зараз просто сохне. Причому розкривається він, ну ще не зовсім, трошечки ось буквально через 5-6 днів він почне розкриватися. Сохне він, мабуть, найкраще на всій цій демонстрації, включаючи іноземні гібриди. Тобто в нас було таке, що він відверто пересихав при урожайності 8-9 тонн, знижував вологість до 10 аж відсотків. Тобто треба над цим дивитися. От, гібрид урожайний, але гібрид густотний, тобто він вимагає належної густоти. Ви бачите, що качанчик на 70 тисячах, він, ну, ще можна йому додати густоти, ну, 5, 7, 8 до 10 тисяч гарантовано. От, якщо не прозіваєш густоту, він сипле дуже гарно. І в демонстраціях, як правило, він трошечки просідає, бо отакий качан він матиме і на густоті на 10-12 тисяч більше. Але ж урожайність тут. Уже тут є натура, тут уже є зерно, можна попробувати. Це завжди урожайний гібрид, але питання, що треба сіяти його в правильних зонах. В нашій зоні мені все-таки здається, що краще починати із Зоряни, тому що в нас складно. От, скажімо, в Лубенській зоні, мені здається, що все-таки можна вже починати з ним. Чим далі на північ, тим більш він бажаний. В Білорусі, ну він, скажімо, там, як би це так правильно сказати, менше звертають увагу на вирівняність посівів і взагалі менші вимоги до якості селекції, то він там виглядає взагалі як, там просто фотографуються в ньому.